В тому, що для нас стало абсолютною новиною, що можна отримувати одночасно і пенсію, і зарплату. На сьогоднішній день лише військовослужбовці, законно передбачено, що військовослужбовці, які мобілізувалися, вони також отримують пенсію, тобто які перебували на пенсії і мобілізувалися, отримують і одне, і друге. Ні одній структурі, от, наприклад, не дозволяють одночасно отримувати. В прокуратурі це питання, як для мене виявилося, я теж це не підозрював, дозволено. І тому це викликало саме великий резонанс.
Тобто в поліції, в надзвичайників, прикордонників, військових цього немає, так? Виходить?
Немає. Особа виходить на пенсію і не може більше служити. В прокуратури закон дозволяє, працюючи, отримавши вислугу, отримати пенсію. Але, як виявилося, кожен отримує настільки різні, я вам назвав цифру, 6 тисяч, 10 тисяч, 23 тисячі. Межа існує верхня в законі. От в мене в об'єднанні працює